Всім привіт! Я Ігор Франко, і зараз я вас перенесу в тропічний рай з тропічним боксом S-Tropic безалкогольний. І зараз ми будемо з вами готувати коктейль TROPICANA безалкогольний, який входить у комплект боксу S-Tropic B A. Так, перший коктейль — це TROPICANA, як я сказав. Він готується у склянці, шоті. Це залповий коктейль, який п'ється залпом. Туди входить три інгредієнта. Це сироп лічі моніновський, лимонний фреш і содова вода. Готується він через барну ложку, у якої є п'яточка. Рецепт цього коктейлю є у вас в перечні боксу. Скільки чого туди входить? двадцять, двадцять, двадцять. Все дуже просто. І так, беремо перший інгредієнт – лічі, сироп, монін. Вдихаємо аромат, щоб перенестися відразу у тропічний рай. Як казав відомий гавайський ресторатор Марк Елман, вам не обов'язково бути гавайцем, щоб прийняти дух алоха. Треба просто скуштувати коктейль TROPICANA. А, клас! Так, двадцять мілілітрів. Ці пляшечки рівно двадцять мілілітрів. Наливаємо в склянку. Беремо барну ложку, відкупорюємо пляшечку з лимонним фрешем. Тут в мене п'ятдесят мілілітрів, нам потрібно двадцять. двадцять – це одна треть рюмки. Рюмка повна шістдесят мілілітрів. Беремо барну ложку, п'яточку ми опускаємо зверху на слой, бутилочку притуляємо ближче до барної ложки і, не поспішаючи, нашаровуємо другий інгредієнт нашого коктейлю – лимонний фреш. При цьому ми п'яточку трошки підіймаємо, щоб вона постійно була зверху на слої. Тоді інгредієнти не будуть змішуватися і буде рівним слоєм. Так, двадцять мілілітрів є. Метод приготування цього коктейлю називається лейрінг. Нашаровування інгредієнтів один на одний. Третій інгредієнт – содова. Так само, не поспішаючи. Такий коктейль у нас є в боксі S, M і L Tropic, але він алкогольний. І там замість е, содової ром світлий. Но так як ви не вживаєте алкоголь, то я придумав для вас безалкогольним, щоб ви відчули, як це готувати, як це бути барменом, готувати ці коктейлі, як їх смакувати. П'яточку зверху на шар Пляшечку притуляємо до барної ложечки, не поспішаючи, нашаровуємо третій інгредієнт нашого коктейлю – содова вода. Поступово дошаровуємо двадцять мілілітрів. І це буде у нас повна чарка. Є. Ну що, коктейль «Tropicana» безалкогольний готовий. Як вживати, знаєте? Ні. П'ється залпом до дна, но з протяжечкою, щоб відчувати кожен е, шар в нашому коктейлі. Поїхали. Відчувається кислота. Міцності зовсім немає, тому що це безалкогольний. І наостанок ви відчуваєте аромат лічі. Насолоджуйтесь!